Всім привіт! третє листопада і ми знову у лісі. Сьогодні я з дружиною і також взяли маленького грибника, якому два роки. Це син Матвій. Скоріше не збір грибів, а просто прогулянка з елементами збору грибів. Бо з малою дитиною ти багато не походиш. Ну, погуляємо в лісі і трошки пошукаємо грибів. Я думаю, щось ми знайдемо. Гриби будуть. Сьогодні понеділок, збираємо в лісі. Це Чернігівська область, Корюківський район. Отак.
Окей.
Зеленушки ріжемо. Зеленушечки, не знаю, може думав їх і не брати, але вирішили, хай будуть.
Ага, давай, давай, давай.
Може щось з них приготуємо. Вон, дивися, нарізав. Ти йому не давай ножа.
Ну, попробуй. Давай, Буся.
Ну попробуй, ну я б не давав ножа йому.
Давай, мати.
О.
Давай, давай, мама, давай. О, це йду, ну, побачимо.
Бачите, скільки зеленушок в одному місці.
Привіт.
О. А це Матвіїв сачок.
Я це з'їв, ну, коротше, і...
Похожу ще тут. Подивлюся. Вон яка зеленушечка під бугорком. І тут вони ось є. Отак от. Ну.
Вона хорошо. Вона хорошо в полу. Полу сказала. Ну, ми підемо, ми зараз підемо далі.
Нічого, щоб не роздавить. Ой, зеленушки. Ой, які товстенькі. Гарні грибочки. Може замаринуємо, якщо назбираємо кількості. Це ось з одного місця стільки. І тут ще мене так. Це треба заховати. Це також нам не потрібно буде.
Іди сюди, Машка, ти не
Ось Ось вони і польські грибки. Є. Перші поляки. Зеленушки то зрозуміло, ми сьогодні їх знайдемо. А от цікаво, чи будуть польські гриби після вихідних днів, коли людей багато було в лісі. Ну, свої гриби ми знайдемо. Зараз вийдемо у лісок, правильний, де мають рости польські гриби. Ну і там зеленушки польські. Я думаю, щось, щось буде рости. Нічого собі, старий білий гриб. Такий вже старий, старий, старий. Прям. Може, де поряд буде молоденький, да думаю, навряд чи вже білі гриби у нас відійшли повністю. І знайти його це просто справжня удача буде. Але виріс. Да, ну, правда, виріс. Що ви там знайшли? Грибочка знайшли. Молоденького польського. Ой, який грибок.
Папа знайшов, бачиш.
І в мене гриби є.
На.
А твійка.
Водичку.
А так губ.
Це?
Це. Шапка на, на очі.
На. На, Матвій. <laughs> На. О.
<laughs> Кіть.
Все. Водичка.
І відро. Треба було йому відро маленьким обрати.
Треба було.
Пішли. Так, гриби є потроху.
Де?
Чи тут хто різав, чи не різав, зараз ми ще пройдемо, побачимо. Ідіть сюди, ось тут є гриби. Ідіть сюди. Треба ж Матвійку показувати грибки. Хай збирає саме нормальні грибки. Не просто поганки, а польського. Ось один грибок. Ось один. Ну не густо, але потроху є. Ага, показую так, що і вам не видно. Ось він. Десь іще отут два, три. Ось. Один, два, три. Далі дивимось сюди. Ось іще один. Тут один, і вон один. Ну, коротше, і там. Отут, отут з десяток буде, йдіть сюди.
Просто ми цю точку знаємо, ніхто тут не був, реально. Не було людей. Так, черв'ячок. Такі не бери. Я там залишив, ти гриби не зрізаю, зараз Матвійко прийде і буде їх збирати сам. Зеленушка. А ну яка вона по якості? Ну можна взяти. Я, правда, не знаю, що з ними робити, цими зеленушками. Ну такі красиві гриби, що не хочеться їх залишати. Можна глянути в інтернеті. Я перед цим їх засолював. Як засолював? Береш е, розсол з кислих огірків і заливаєш варені оці зеленушки. Воно стоїть кілька діб і виходить, ну таке якби, зі смаком огірка. Ось яка зеленушка. Оце розмір. Я таку ніколи не бачив. Чи вона нормальна? Вона нормальна. Прям величезна. Ну, молоденькі краще. Ну, заберу цю. Заберу. Що у вас там є гриби? Ну, воно там біля відра, ідіть, забирайте. Я там не зрізав їх. Ідіть. Ух ти, де які це бабочки?
Я прошлый раз бабушку взяла.
Такі це бабки.
А що це таке?
Це польські гриби великі.
Що, серйозно?
Ну, зараз загляну. А може, підожди. Матвійко, а ну йди дивись, який грибок. Іди сюди.
Такі, диви, які два. Бачиш, ростуть?
Іди сюди, грибок.
Зривай, йди. Он, де, ти бачиш грибок?
Он, дивись, ось.
Дивись, диви, ось, коло папи, дивись.
Дивись. Он грибок.
О, дивись.
Ну дивися.
Він у кадр дивиться. Матвій.
Треба камеру прибирати, бо він так не буде.
Матвійко, йди рви, он, дивись.
Он грибок. Дивись.
Іди наривай.
Бачиш? А ну рви його. Отак з-под низу. О, а, це бабка.
І це, по-моєму, бабка, які це польські.
О, бабка.
Бабка.
Рви.
А ось іще, Матвій, дивись. О, бабка, каже.
Там польські. Це бабки вел такі поросли.
Бабка, да? І?
Іди сюди, Матвійка.
Так, я одного не бачу.
Відра ж не дає, сам хоче носити. О, ну так.
Так, бачу один, бачу.
Другий он під ногами.
Кидай, тоді ми побрізаємо, кидай. Бабкам, оцей.
Он, дивись.
Ще.
Давай.
<laughs>
Давай, бабка. Бабка. Он, дивись, Буся, он.
Тут їх... Де? Он дивись. Ні, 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 он.
Наступай. Он, дивись, під ножками, глянь.
Отакий грибок, бач? Оце правильний грибок.
Ось, не торчить.
Гав, гав. Гав, гав. Гав, гав.
Дивись, глянь, ось. Ось, дивись.
Ой.
Ой, дарма.
А він з'їдений був. Куди ти кидаєш?
Так, а я не можу червива шляпу.
Ні, нормально, просто з'їдена.
Дивись, он, глянь.
Отам он один.
Идем. Ну. Отут, глянь, он, дивись, грибок, глянь. Он. Дивись. Он, он. На, ведеречко, на.
<laughs>
Став. Ведеречко. О. Виривай тепер. О, на.
Гав, гав.
Гап-гап, тепер усе буде гап-гап, да?
Гав, гав.
Є польські, є зеленушки. От яка зеленушка в моху. От. Третя. А тут польський. Такі вже старуваті. Вони наче не ростуть, але вже такі м'які. Так, дивимося. Сьогодні погода така, сонечко в лісі прям. Ну супер погода. Як для листопада. Поганий. Ось кращий.
Бім. Бім.
Бім. Ой, дивись, Буся. Он, глянь.
Бім. Бім. Бім.
Ой, боже, на випередки, да? Ой, ой.
Бім.
Дивись іззаду, іззаду, глянь.
Он дивись, наступив. Он великий, дивися, Матвійка. Виривай його.
Ого.
А він, а він гнилий, видно, да?
Ого, каже.
Бі. Бі.
<laughs> Бій, бабка, так бій тепер.
Бій.
<laughs> Він зрозумів, що гриб це бій.
Бабка
Ага. Трошки грибів є тут.
не впади.
Ми ж швидко не можемо збирати. Бо ж Матвійко ходить він.
Ма.
Нема, он дивись, грибок і є.
Бім.
Он, дивись, он, он, он. Он, дивись.
Бім.
Бім.
Бі.
А так його корчуй.
Бім.
Давай.
Бім.
<laughs> Матвій, що це таке?
Бім.
Це така.
Дивись, он грибок.
Бу. Бім. Бі.
Каже, гриб, гриб.
Ага.
Зривай.
Ні.
Ого. Виривай гриб. Виривай гриб. Водичку мамі, давай.
Ду.
Вирви.
Бім. Бі.
Відро. Ну, ми потім переберемо відрі.
Ми щось сядемо з двину тонну.
Вон диви, який сидить.
Ось грибочки красиво.
Бім. Бім. Бім.
Кидаєш на картоплю.
Бім.
Аккуратно.
А тут а чи будуть вони в цьому місці?
Ма.
Нема, каже. У мене знову зеленушки. Хай Матвійко ці я буду сам виривати.
Бім.
Бим.
Бім.
На.
Хоче рвати уже.
Хочеш? Вон дивись, жовтеньке яке. Так що ж ти кинув?
М.
Мамі кидай.
Да мені у відро хай будуть.
Н. Му. Дім.
Переклади мені.
Бім.
Господи, Матвій. Тебе наче это, заїло. Пластинку. Да? Да? А ти хочеш? Хочеш? Ну, може, давай? Ось сюди ще пройдемо, да, побачимо?
Ну, клади мені зеленушки. Зеленушок багато не будемо брати.
Ну, знаєш, ти так хочеш.
О, ти там знайшла ще. І коріння пообрізаю я. Ну хай потім десь.
Идем с мамой, идем в сумочку найдем, пошли? Идем и обрежем грибочки, идем, обрежем.
Вон уже пів відра тільки з корінням, правда, зараз переберуть вони, в мене вже перебрані.
Ну, мы красиво зробимо, да?
Зараз я зеленушки десь доперебираю. Просто з Матвійком не виходить рвати чисто. Ну і так, щоб з ножем менше гратися біля нього. Я так пройду там, ще подивлюся. В принципі, нам от ми збираємо, може хай, не знаю, пів години, сорок хвилин. Ну не пропущу, не пропущу. То вже якби грибів достатньо. Нам тут таке насмажити, засолити трохи.
Покажу вам ще один вид рядовок. Ну, взагалі, оце зеленушка, це є рядовка. І рядовок багато видів. А є ще отака рядовка. Вирвав спеціально вам показати, але брати я її не буду. Там буває в коментарях пишуть, на що ти вириваєш і не забираєш. Ну а як я покажу грибка, не вирвавши його? Мені ж треба його отак з-під низу показати. От як? Оце отака ще рядовка. Вона також їстівна, умовно їстівна. Так само, як і всі рядовки, вони умовно їстівні. Але у нас їх оці не збирають гриби. Але я бачив, що їх збирають в інших регіонах України. Оці точно ніх, ніхто не бере. Ніколи не бачив, щоб хтось чи зрізав, чи, чи... Ну, видно, коли ріжуть гриби. От. Ідемо далі. Тут так походить трохи. Тут я вам зараз піду подивлюся ще польських грибів. Ну, така прогулянка. Якби по теплу, останнє може тепло перед зимою. Вже може такої погоди і не буде. Ліс іще живе, гриби ростуть, сонечко світить. І в лісі нікого. То було таке, що дуже багато людей. А тут нікого і немає, і не було на вихідних. У Матвія обід, тому він хай обідає. А я сам пройдуся, трошки прогуляюся. Подивлюся польських грибів, може десь яку зеленушку підзбираю. Все-таки вирішив, що я буду робити, що ми будемо робити з зеленушками. Будемо їх маринувати по тому рецепту, що і польські, і білі. О, полячок сидить. Ну, чистити точно буду я. А може не, мені Оксана допоможе. Ну, один плюс у, у цієї зеленушки, що вона чиститься краще, ніж сироїжка. Бо сироїжки я коли брав, то дуже погано чистилися. А тут шкірка знімається непогано, тому можна їх і чистити. А може хто їх і не чистить, я не знаю, ці зеленушки. Ну ми такі гриби, як маслюк, сироїжка, зеленушка, завжди чистимо. Верхню плівку на шапці.
Я пішов по просіці. Тут дуже багато листя. І тому грибів не так і багато, бо я їх не бачу. От, наприклад, вон грибок маленький, молоденький. І плюс більшість отакі поїдані. Хто це? Миші, слимаки. От. Вибираю де краще на вигляд, але отам на мохах, там гриб був чистіший. А тут поїданий зверху. Ай, черв'яки поточили. Так іду по просіці. Просто я знаю, що вони тут росли, поляки. То я їх тут і збираю. Але якість гриба дуже погана. Наче молодий виріс, але його вже відразу їдять. Та чого, нормально, трохи є. Більш не будемо збирати, да?
Мам.
Ну, хватить, Матвій хоче.
Хватить нам. Я дорізав відро, польське зверху.
Ну, а де собиратися? Просто тут ніде з Матвієм. Матвійко, нельзя, нельзя.
Я тут, коли вертався,
Давай, сюди. О.
бачите, знайшов, яко, знайшов якого грибка. Білого грибка знайшов, поїденого. Поїденого. Другий такий вже розвалюха. Але якось він виліз в цих місцях. Ну він червивий. Посадимо його назад, хай доїдають. А ми ще підемо трошки позбираємо.
Ми
Матвій не хоче додому їхати.
ми йдемо сюди.
Та походимо трохи.
Погано?
Поганий. Тут половина червивих їх в цьому місці.
Бім.
Ой, він знайшов.
Бім.
Бім.
Да.
Да не бім же, гриб. Треба казати, гриб. Матвійка, гриб. Вон дивися. Вон сидить, бачиш? А ну дивись.
Бім.
Вон, диви, диви. Бачиш? Вон диви.
Є там грибок?
Рви його. Ай, дарма. Отак.
Ай, поганий.
Ма.
Та він не вирвав його, він так. На.
Да, червивих тут багато.
Вон іще там один, вон один.
Биби.
Вон один.
І пізня нас, да?
Піпі?
Так.
Піпі це мишка в його.
Ма.
Вон, дивись.
Мама.
Ось, Матвій таких не вирве.
О, бім.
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 Які бімки.
Поганий.
Ні.
Куди ти викинув? Це ж нормальний. Подивився, яка то.
Каже, не, не такі.
Матвій.
Ну на що ти розкидаєш, Матвій?
Назад треба. Матвій.
Йдем грибочки тепер собі.
Ну хай, говорив.
Піпі будь.
То не будемо брати.
Піпі.
Це другий ніж там. Ну от ми назбирали таку кількість гриба. Години дві з половиною ходили.
Матвійка, не підійди.
Гриба вистачає, людей немає, можна збирати скільки завгодно, було б бажання. Оце два відра по десять літрів. Стандарт у нас так якби. <laughs> А тепер що з ними робити? Ну, будемо. А то дивися, глянь. Це ж білий гриб.
<laughs> Да.
Це білий гриб.
Став, чуєш?
Йо-майо. Біля дороги на сонечку. Виривай.
Це вони росли, ми колись тут їх собирав, тут теж, да? Отут, да.
Білий гриб біля машини вже.
Папа. Афина.
Такий він
Афина.
Ну.
Афина.
Що ще, ми ж тут тиждень назад проходили, він, мабуть, маленький був, да?
Афина.
Ми ж тут ходили.
маленький був, а де ножи?
Матвійка забрав гриб. Ось нож.
Отак.
Хай вже я дома. А там не я подивився, нема там.
Треба пойти глянути там. Зараз вже йдемо додому. Ми вже все назбирали. Йдемо додому. Такий. Тут ще пройдемо біля дороги. А може білий гриб вилізе. <laughs> При, приходимо до машини.
М.
Сидить на сонечку. Це ж треба таке.
М.
Отаке у нас сьогодні вийшло полювання на гриби. Матвійку, я думаю, сподобалось. І ми зараз їдемо додому. А чи це завершення сезону? А хто його знає? Все, дякую за перегляд, до зустрічі.